Я скажу перше, що я, мені приємно було побачити братів, які вони, ну, такі згуртовані, що там ніхто нікого не заставляв, коли треба було щось там з їжею приготувати, чи, знаєте, але якщо вдома чоловіки, то часом наші жінки кажуть, що якийсь безлад роблять, все, але там, я знаю, нікого не треба було заставляти, чи щось готувати, чи, ну, чи посуду мити. Всі, кожен, і, кожен займався своїми справами в тому. І хочу подякувати нашим сестрам, які нас так благословили. Ви знаєте, ми мали цей час, що ми не думали за їжу, ми могли собі щось підігріти і мати цей приємний час в служіння. І також, ви знаєте, кажуть потім вже брати, ми, ми їли там один раз в день, зранку і до вечора. Так що зараз брати поділяться тим, що вони пережили.
Слава Ісусу Христу за благословенних наших сестер, наших сестер, Михайло Іванович вже сказав. Я хочу відмітити їх посвяченість своїй справі. Не тільки в смачній їжі, яка дійсно була дуже смачна, а й відпустили нас на цей благословенний час, займаючись вдома своїми справами. Але в цьому ретриті наодинці з Богом і в братерс... в єдності братерській мені сподобалась саме ота єдність братерська, що ми відчуваємо її тільки коли разом збираємося. Ми збираємось дуже рідко, раз на тиждень і по частях в служіннях. А отак, щоб всі разом, в той момент дійсно проясняється саме істинне обличчя кожного з нас. І добрі, і недобрі сторони. І ми вчилися там дійсно покривати благодаттю і радіти, і плакати разом. Ну, якщо можна коротко так сказати. І дуже важливі теми ми там е, е, розкривали, але про це все розкажуть інші.
Слава Господу, брати і сестри! Найперше хочу також подякувати за дуже смачну їжу сестрам і братам, хто готував. Їжі було дуже багато. Ну, це тілесне. Е, мені дуже одна із тем, яка так <clears throat> припала до душі, кажуть, е, учнівство. Знаєте, я колись, я, може ви чули, не чули, маю шість класів, три залишали, вигнали зі школи, я не хотів вчитися. Хоча мені казали, що можеш. А коли попав на колонію неповнолітніх, То там в сьомому класі я по-англійськи вірші вчив, не то що по-українськи. Але це я вчив через страх, що буду покараний. Но коли попав в інше місце, духовну гімназію я її називаю, тридцята колонія, то там, коли я увірив в Христа, Господь зробив мене добровільно учнем. Я захотів вчитися. І проходили всякі навчання. Ну і тема учнівства, я розумію, що ми, як учні, я як учень Христовий, не просто треба вчитися чогось, але для того, щоб жити так. А друге, для того, щоб навчити інших. Так заповів Господь. Тому я дуже дякую Богу, що мене зробив учнем, і я хочу ще вчитися. Ну і ще зрозумів одну річ, що мені потрібен також учень, щоб я міг його навчити благовістя в транспорті. Тому, якщо когось побудить, майте на увазі. Дякую.
<clears throat> А, Вітаю. Насамперед хотів би подякувати Михайлу Івановичу і кожному, хто посприяв тому, щоб ми з Андрієм могли поїхати разом з братами. І дійсно час був дуже класним, е, дуже класні теми, та й взагалом цей час в єдності, коли ти від'єднаний від того биту, від того, що ти проживаєш кожен день, і воно отак, от, як то кажуть, по накатаній завжди крутиться і крутиться, і ти вже просто забуваєшся в тому, і такий час дійсно класний, щоб просто замислитись, щоб просто якось відпочити і перезавантажитись. От тому я дуже вдячний братам, кожному, хто там був. Я багато над чим замислився, багато побачив в собі таких, як то кажуть, пробілів. От, тому дуже дякую.
Вітаю. І ця поїздка була дуже особливою. Це, можна було сказати, одна з найтаких, як можна сказати, особливіших в моєму житті, можна сказати. Тому що я так не часто десь їжджу, але все рівно дуже там атмосфера була така, чутно було, як рідна. І дуже це було варто того, я скажу, поїхати і, ну, час провести, бо тому що і дуже школа, е, ну, ти кожен день те ж саме, наприклад, в мене там тренування, там, е, навчання, і так кожен день тренування, навчання, тренування, навчання. І отак відволіктись від того всього і провести час з братами, благословенний. І я вдячний за їжу. Їжа була така смачна. Вдячний всім, хто робив, і всім, хто пожертвував на цей час. І вдячний за організаторів, які це все організовували. Я дуже вдячний за теми, які готували люди для нас, щоб ми могли розвиватися духовно. І це дуже такий благословенний час, і мені сподобалось. І не тільки мені, я думаю, тут всім нам.
Слава Ісусу Христу і подяка Йому за те, що Він робить в нашому житті. Я знаю чітко і ще раз утвердився в цьому після цієї поїздки, що якщо Бог благословляє, то благословляє во всьому. Ну, я вам чесно кажу, отак приїхав додому, аналізував, думав, що було зле? Не знайшов. Все. Від духовного до такого, знаєте, матеріального, все Бог благословив. Знаєте, це було, було йому угодно, щоб ми були в єдності, в мирі, в спокої, в злагоді. Знаєте, ну я навіть і не чув, щоб якісь, знаєте, були якісь неполадки між нами, тому що Бог благословив. Дякую ще раз вам за те, що ви долучилися в тому. І я знаю, що нас Бог рясно благословить і надальше. Це такий дуже гарний був початок <clears throat> нашого єднання. І е, Бог показав, що ми це можемо. І Він нас благословляє і каже, ідіть далі. Я дякую Богові за це.
Дай Боже щастя. Ви знаєте, насправді було дуже цікаво, весело, файно і смачно. Саме більше мені з духовного сподобалась тема про те, як Дух Святий діє в нас. От воно мене зацепило і от шукаю того, щоб воно так і далі було. І я знаю, що я на правильному шляху. Дякую.
<clears throat> Вітаю церкву. Я також хочу е, поділитися своїми такими роздумами. Знаєте, в нас був, е, була тема, і ми читали Ефесянам, е, шоста голова. Знаєте, що там написано? Діти, слухайте своїх батьків. Батьки, не дратуйте своїх дітей. І знаєте, я так собі колись думав, ну, до того моменту, що ну, це таки стосується батьків і дітей. Ну, таких фізичних, да, от так як в мене шестеро дітей, і в мене є діти, я їх виховую, наставляю, направляю, дратую деколи. Вот. А, а діти, як правило, деколи і не слухаються, і, ну, і живуть так, як вони е, вважають, да, за потрібним. Але, знаєте, я це перевів так, знаєте, от як ми, як служителя, ми як ті батьки. А ви, коли слухаєте нас, коли ми проповідуємо слово, ви як діти маєте приймати ту їжу і, ну, то есть ви, ми вас годуємо, по суті, та, духовною їжею. І от ви Як то кажуть, маєте бути послушні, слухатися, так як, так як написано в слові, да? А ми, як батьки, маємо вас не дратувати. Тому якщо ми вас будемо десь дратувати, то ви нам кажіть там, не дратуйте нас. <laughs> Ну, таке мав таке відкриття на цьому ретриті. Тому і також дуже дякую всім, за хто там готував також їжу, і особливо Михайло Іванович, бо він там фінансово посприяв, щоб ми там в теплі були, щоб нам було там добре, щоб ми там і в баньку сходили, і, і в чан. Тому, слава Богу, дякуємо Богу за такий час благословений. Тому так.
Ну, <clears throat> Володя казав, що він ні в чому не розчарувався. Я розчарувався. <clears throat> Ага, ну так, знаєте, що кожна справа має початок і завершення. А ще що е, не було тих братів, кого ми хотіли бачити, знаєте. Біля Христа було дванадцять, а нас було десять, хоча ми також планували дванадцять. І рутина вона краде, знаєте, інші якісь обіцянки наші зв'язують і тим самим е, відволікають від головної мети, тої, яку Христос сказав, що ми були єдині, як і Він єдиний з Отцем. І от на майбутнє я би, знаєте, <clears throat> просив, наполягав, вимагав, що коли будуть у нас можливість побути отак от разом, кидати всі справи, залишати все за, за порогом і бігти для того, щоб досягнути цілі. А та ціль сьогодні, друзі, стоїть в тому, щоб світ не міг нас роз'єднати, щоб рутина і інші речі вони не могли посіяти в нас інше Євангеліє. Для того, щоб ми не струдилися, для того, щоб ми не впали у відчай і не залишили тої справи, до якої були покликані. Отак. Дякую.
Ні, він, це був наш лідер прославлення, і він е, скаже, чи він довольний був нашим співом, чи ні.
А, да ні, я хотів сказати, що був дуже чудовий час, і я думаю, що після нашого виступу сестри мають теж підійти до Михайла Івановича, да, і сказати: Михайло Іванович, ну, треба благословити і сестер теж, да, такі, таким виїздом. Бо, ну, дійсно, за ці декілька днів дуже наближуємося один до одного і разом проводимо час, а, сумуємо за домівками, да, за сім'ями. Сумували, друзі? О. <laughs> От. І хай Господь благословить нас і надалі такими поїздками. Я думаю, що це була гарна традиція. Да? Може, на весну ще щось таке спланувати. Так що <laughs> Різдво, да, близько. Да. Дякуємо вам за молитви.